Психічне здоров'я мігрантів. Сімейний добробут. Хей, hey. вітаю! Я лікар і психотерапевт Валентина Ороза. У цьому відео розповідається про особливості сімейних відносин у Фінляндії. Сімейне життя тут може різко відрізнятися від звичної для вашої батьківщини. На жаль, внутрішньою проблемою багатьох сімей є недостаток підтримки і турботи. Однак, у Фінляндії ви можете отримати допомогу від суспільства, наприклад, по догляду за дітьми або ж отримати різні послуги, пов'язані із сім'єю. наприклад, ви можете запитати у колеги, яку підтримку можливо отримати у вашому випадку. Переїзд до нової країни викликає труднощі і зміни у родині. Члени сім'ї можуть адаптуватися до нової країни по-різному. Балансувати між двома культурами теж непросто. Далі послухаємо ідеї Хомайри про виховання дітей у двох культурах. До Фінляндії вони переїхали з Афганістану. Найбільша дилема для всіх сімей, як виховати дітей у середовищі двох культур. Я з Малку навчаю своїх дітей, що у нас є власна культура. хоча ми живемо у Фінляндії. Я вчу їх поважати і вивчати усі позитивні речі, які стосуються обох культур. наприклад, мої діти активно беруть участь у святкуванні різдва у школі. адже я хочу, щоб вони знали про це свято і його особливості. Так само ми святкуємо наш традиційний ід. Діти вивчають звичаї обох країн, а також вони знають, що у світі існують інші культури, релігії і традиції, які відрізняються від наших. Досвід пайсімейдан Хомайри типовий для багатьох. вона зберегла рідну культуру, водночас вивчаючи нову між двома культурами можна знайти відповідний баланс адаптація до нової країни це величезний стрес. Дорослі повинні обговорювати з дітьми їхні власні очікування та зміни у звичному житті. Кайс, який переїхав з Іраку до Фінляндії, розповідає про те, як обговорюють і вирішують проблеми у їх сім'ї. я завжди намагався дивитися на події. Очима своїх дітей я старався поставити себе на їх місце. можливо мені не дуже завжди це здавалося, але я намагався як міг і старався. На сьогодні ми поводимося майже так само, як і фінські батьки. Ми трішки спокійніше реагуємо на ті чи інші події, на їхню поведінку. У нашому домі за участю дітей відбувається багато дискусій на різні теми. іноді на емоціях, іноді з криками, іноді спокійно. Така система спілкування нам підходить. Байкабуває результат цих дискусій звичайно відрізняється від очікувань дітей. Але ж головне, щоб вони вміли обговорювати навіть складні речі. Розмовляти не завжди легко, але це необхідно. Сім'я стане міцнішою, якщо ви будете слухати і підтримувати один одного. Обов'язком батьків є створити безпечну атмосферу вдома, де є місце підтримці, повазі і немає місця для насильства. У сім'ї Айші і Райда, які переїхали з Сирії, панує безпечна атмосфера. Щодня, коли наша сім'я обідає разом, кожен член родини розповідає, як пройшов його день. А коли у мене проблеми, я поспішаю поділитися з сім'єю, тому що я знаю, що мене завжди завжди підтримують. Нас завжди вчили, що потрібно обговорювати те, що обтяжує душу у сім'ї ми точно знаємо, що отримуємо допомогу і підтримку, навіть якщо зробили щось не так. Щоб мене підтримували і любили, не обов'язково бути ідеальною дочкою. Айша і Рейт дуже мило розповіли про свою сім'ю. Чи не так? У любові і взаємоповазі народжується затишок. Крім того, дитині необхідні кордони. Щоправда, обмеження не повинні бути занадто жорсткими. Дитині важливо рости і розвиватися в новій культурі, знаходити друзів, ходити в школу, займатися улюбленими справами. Батьки іноді переймаються, чи зможуть вони підтримати дитину в нових умовах. Кордний яд, який народився в Ірані. Завжди по життю намагався підтримати свого сина все урока. Я не міг допомогти своїм дітям із шкільними завданнями. І це була найбільша поразка в моєму житті. Після переїзду до Фінляндії я і сам не розумів, як ця система працює. На додачу на мене давив попередній негативний досвід життєвий у іншій країні. На початку я сам потребував допомоги. Це був такий собі провал у батьківстві. Але я розумію, що в інших речах я був хороший батько. Я підтримував і завжди буду підтримувати своїх дітей. Так, тато допомагав мені зі школою. Він повторював, що потрібно вчитись і ходити на роботу, і при цьому завжди залишатися людиною. Батько не яби як турбувався і підтримував мене. Я не вимагаю занадто багато. Сподіваюсь, вони просто знайдуть своє місце в цьому світі. Мрію, щоб діти успішно займалися улюбленою справою. Принаймні, мій старший син сам знайшов свій шлях. Моєму батькові напевно було набагато важче. Тепер у мене значно більше можливостей, ніж було у тата. Але він скористався навіть тим, що мав і досягнув чимало. Для мене це велика честь. Я пишаюсь своїм батьком. Кортні так як кожен батько мріє про хороше майбутнє для своєї дитини. Важливо зрозуміти, що для підтримки дітей часом необхідні лише щира любов і взаємоповага. Зараз ми переглянули чимало важливих питань, пов'язаних із благополуччям сім'ї. Дивіться також наші інші відео про розум, самопочуття та адаптацію до Фінляндії. Дякую і до нових зустрічей.